Доброго дня, любі діти! Сьогодні на уроці говоримо про оперу, дізнаємось, хто такий соліст, хор, а також познайомимось із оперою Миколи Лисенка «Коза-Дереза». Отож, всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Запам'ятайте, опера – це музичний спектакль, у якому всі герої співають. Якщо співає один виконавець, його називають солістом. Якщо ж співаків багато, то це хор. Опера – це музика, це спів, декорації, гарні костюми. Давайте послухаємо пісню «Кози» з опери «Коза-Дереза», яку написав Микола Лисенко.
Ой, ой, хтось грається. Ой, хто в лисичиній хатці. Ой, хто прийшов сюди в гості.
Я коза Дереза, півбока луплена, за три копи куплена.
Ой, ой-ой-ой,
Тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть.
Ой, горенько, ой, лишенько, бідна моя голівонько. Ой-ой-ой.
Я коза Дереза, хитра та лукава, я лисичку дурну добре налякала. Я лисичку дурну добре налякала. Добре налякала.
Добре, а тепер давайте послухаємо пісню Вовчика, теж із опери «Коза-Дереза».
Овечки, овечки. Овечки, овечки.
О! Привіт, лисичко! Дивись, як я вмію! А я сірий вовчок, по степах гуляю, та й на тих овечок пильно поглядаю. А яка з них дурна, не слухає чабана, ту я зараз за чуприну та й і покараю. Чого ти, сеструню, riдаєш, слізьми свою мордочку вмиваєш?
Ой, як мені не плакати, брате, щось страшне залізло у хату.
Ти, сестричко, не журись, не журись, а веселенько посміхнись, посміхнись!
Не всміхнусь я, вовчику, брате, прибігав тут зайчик рятувати, та й злякався, та й утік куценький, куди ж тобі, вовче худенький.
Відкрийте, будь ласка, свої альбоми на сторіночці 1-6. Виконаємо завдання, розміщені праворуч. Поставимо галочку у кружечку біля ілюстрації, на якій зображено хор. Нагадаю, що хор – це коли співає в опері не одна людина, а декілька. Завдання 2. Щойно ми прослухали уривки із опери «Коза Дереза». Обведіть зображення тих тварин, чиї пісні звучали. Рак, вовк, лисичка, коза. Прослухайте музичний твір «Пісня кози» та спробуйте його виконати разом із солістом.
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, хвостиком замету, ніжками затопчу, тут тобі смерть.